Ви знаєте, дуже багато є сьогодні лжепророків, які прийшли і ніби говорять від імені Бога, а насправді там Бога немає. Що робили пророки Божі? Вони завжди привертали людей до Бога. Вони завжди, да, фокусувалися на те, що люди прийшли до Бога. І найбільшим пророком, який був на землі, це був Йоанн. Про це сам сказав Ісус Христос. Він не робив якихось чудес, він не робив невідомо що, да? Він привертав людей, він проповідував про правду, він хрестив в покаяння для того, щоб люди прийшли до Бога. І він облічав царя. І багато сьогодні людей йдуть, фокусуються, щоб от там мені хтось сказав, скільки в мене буде дітей, а скільки в мене квартир буде, машина і так далі. На таких плотських речах. А насправді Господь показує, що ні. І коли пророк Божий навпаки облічає, тому що Дух Божий прийшов для того, щоб облічити світ в правді, в гріху і в суді. І він показує, що їх побивали. І навіть фарисеї вони побивали, він говорить, що Єрусалима, Єрусалима, вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, як вочка, а ти побиваєш. І він фарисеям показував і облічав їх, що вони говорять, це наші отці побивали, а ми їм строїмо гробниці. Він говорить, тим самим ви є співучасниками, тому що ви тоді строїте гробниці тим пророкам, а ці за ваш час, за вашого часу ви їх побиваєте. Да? Ісуса Христа вбили, інших там християн вбивали, учнів Ісуса Христа. Це безум'я. Тому Тимофію він описує Павло, він говорить Тимофію, зберігай передання, те, що я тобі передав навчання. Уникай марних балачок, суперечок, тверджень, лжезнань, якими деякі, хвалячись, відпали від віри. Тому, як Господь показував, перевіряється пророк Божий по плодам. Не може дерево приносити і добрий плод, і поганий. Воно або хороше, або погане приносить плода дерево. Тому будьте уважні, не йдіть на поводу у всіх, але перевіряйте все по Слову Божому, вивчайте Слово Боже, наповнюйтеся дійсно Духом Божим, не якимось своїми переданнями чи переданнями когось.